Стан бджіл на третій день після обробки щавелевою кислотою. Достав планшетки, порахував, кажу, там, де вони стояли. дев'ять, нуль, п'ять, двадцять вісім, двадцять вісім, чотири. Це цей ряд. Ідемо на другий ряд. Другий ряд, в них обробка два дні назад, на день раніше. чотирнадцять, тринадцять, два, нуль. І ось тут забув, зараз дивлюся, воно бігає зараза. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Ось так. Це стан е, такий по кліщу. Е, нагадую, відбувалася обробка щавелькою методом пролива, вулики вісьмирамочники з сітчатим дном. Е, стан сімей різний, є слабші, є сильніші. А, що я хочу сказати в порівнянні з минулим роком? В минулому році було набагато більше. Чому? Тому що в минулому році ми обробляли кліща один раз весною, оце потім так от проливом, і далі вже пішли пластинами. Тобто ековел ми їм не ставили. До цього щавелькою перед медозбором ми їх не проливали і так далі. Тобто кліща було там і по сорок, і по п'ятдесят штук висипалося. А оці сім'ї, в яких ви побачили двадцять вісім, по-моєму, да, і двадцять сім, це одна з них ви бачили і двадцять третій номер, да, ось тут у нас багато, ось кліща. І ось тут у нас багато, тринадцятий номер. Це сім'ї, в яких і до цього весною, да, коли ми проливали, плюс літом, коли перед медозбором проливав я щавелькою, ви бачили, да, по шорцах, по відео, що ось тут і було багато кліща. Це е, про що каже? Одна з причин може бути те, що сама бджолородина, ви знаєте, да, є бджолородина, які самостійно можуть навіть боротися з кліщем, є у яких цей показник набагато слабший. Ось це може бути така ситуація. В інших е, кількість ви почули. То можу зробити поки що попередній, попередній висновок, що більш-менш все нормально. Тобто це не п'ятдесят, не сто штук, як знаю, що зараз хлопці на YouTube дивлюся, теж проливають, показують, там вся планшетка красна, да, червона. Тобто тут такого, як ви бачите, немає. Тобто ось ця сезонна боротьба, вона дієва.